Усім привіт! І сьогодні ми будемо робити огляд на MIGA WORLD. Поки ми почекаємо, поки в нас буде загрузка. І заходимо на нове місце і чекаємо нову загрузку. Як без загрузки, я не знаю. Бачимо такий прикольний автобус, але ми почнемо все з самого початку. Бачу такі гарні мотоцикли. Бачу зелений, такий як Дональдс, і фіолетовий, який можна закрити, звичайно, як всі машини. Бачу таку прекрасну машину і ідеальне місце для паркування з карточкою. Таке таксі, кафе, яке закрите. Шкода. Далі я бачу прекрасний магазин, такі платічка, красиві сумочки. Я щось тут, напевно, куплю. Та далі я бачу дуже красиве місце для фотозони. Далі у нас кінотеатр. Тут можна купити квитки. Тут у нас красиве кафе з дуже з красивими чашечками. Такі вони дуже красиві. Бачу такий автобус, він дуже красивий. Дуже красивий. Мені дуже подобається ця ідея. Бачу такий гарний автобус. В магазинчику, який можна купити всякі прикраси для себе. Бачу велосипед з самокатом. Тут у нас світлофор. Тут таке красиве, ну, в кафе. Ну, це не кафе, ну добре. Ми можемо зробити собі вафельки. Тут я вже бачу, є, напевно, щоб заїжджати. Теж є вафельки, таке місце з монеткою. І на цьому все. Дуже гарне оновлення. Та мені здається, це дуже добра ідея придумати таке. Бо у нас є дуже я вже забула, що я хотіла сказати. Схожа локація, і це прикольно, особливо та веселковими. Та на цьому всім.